Heavyweight. Listen, guys, heavyweight. It's not cruiserweight. It's heavyweight.
Плюс 200.
Yes.
Олександр Усик – чемпіон надважкої ваги у хевівейті за трьома версіями. І ще кілька років тому точно би знайшлися скептики, які би відверто посміялися з такого твердження. Але наразі це факт. У вересні 2021 року на очах у британської публіки в Лондоні на Тоттенхем Хотспур Стедіум українець здолав істотно більшого Ентоні Джошуа, чим розвінчав міф про те, що серед дійсно великих і титулованих хлопців номінальному крузеру робити нема чого. Але якщо зазирнути у шафу знятих скальпів Олександром, виявиться, що це не єдиний габаритний противник українця. Перед початком відео усіх любителів українського контенту прошу вдарити по лайку, підписці та дзвіночку. Зробили? Тоді мерщій дивитися 5 боїв Усика проти справжніх велетнів. Після здобуття золота на Олімпіаді в Лондоні Олександр спокусився долучитися до команди українських отаманів та спробувати свої сили у всесвітній серії боксу в надважкому дивізіоні. Дебют Усика припав на 11 січня 2013 року, ще й у Києві. Суперник, новозеландець Джуніор Фа, здавався непростим, хоча б через габарити. 196 см зросту з розмахом рук у 206 см. Вражає. На початку Усик не став суперника розбивати, взяв раунд на пристрілку. Відзначу, що при цьому українець пресингував свого масивного противника, всіляко шукав до нього підходи, а представник британських лев'ячих сердець намагався показати ті межі, за які не радить заходити Олександру. Другий раунд розпочався непросто. Дійсно здавалося, що Фа може влаштувати Усику непереливки, але як тільки уродженець Криму став підключати в роботу довгий дальній прямий, негаразди були вже в новозеландця. Моментами Усик агресивно вибухав, пускаючи удари через руку суперника, і це приносило користь. Не забував українець і про свої ще аматорські принади, вміння імпровізувати та гратися із суперником. З екватора бою Усик остаточно заволодів ініціативою. Українець весь час пресингував Джуніора, не даючи танкоподібному противнику закріпитися на зручній відстані, щоб розстрілювати українця. Активно на ногах, зі своєчасними вибухами та ловлячи противника на провалах. Саме так Усик упевнено проводив свій дебют у ВСБ. У третьому раунді здавалося, що лише щось аномальне може врятувати Фа від розгромної поразки, або навіть дострокової.
Усик спіймав кураж. Дещо розслаблено, але не менш переконливо Олександр провів четверту та п'яту трихвилинки. Втім, українець відчував, що справу буде зроблено. І таки не прогадав. Продовжуючи гратися, Усик обстрілював джуніора короткими серіями, буквально розриваючи противника. Перемога у всіх раундах. Такий був вердикт суддів. Що ж, виглядає, ніби дебют вдався. Велетні – це не тільки хевівейт. Ви точно знаєте, що серед аматорів українець боксував у першій важкій вазі, де також траплялося зустрічатися з немаленькими хлопцями. Чого вартий лише Тимур Мамедов, азербайджанин зі зростом 196 сантиметрів. Цифри більш ніж солідні для крузера. Причому Усик бився з Мамедовим на батьківщині суперника в Баку. Адже саме це місто прийняло чемпіонат світу 2011 року. Мамедов на той момент уже був титулованим боксером, адже того ж року завоював золото чемпіонату Європи в Туреччині. Усик той турнір пропускав за рішенням тренерського складу, саме для того, аби ліпше підготуватися до світової першості. Бій проти азербайджанської гори – це фінал чемпіонату світу. Його точно не назвеш простим. Усик від початку пресингував та накидував багато ударів. Мамедов закривався, відповідав і намагався користуватися своєю головною перевагою – зростом та довжиною рук. Старт бою видався ну дуже щільним. Ніхто не хотів поступатися. Хлопці буквально почергово закривалися на кілька секунд від шквалу противника, аби вистрілити зі своєю серією. Моменти, коли боксери з дистанції одночасно викидали удари, чітко демонстрували, що далеку відстань точно забере вищий Мамедов. З другого раунду Олександр зробив корективи у своїй роботі, зрозумівши, що йти на обміни, працювати на зустрічних курсах – не найкращий сценарій для нього. Тому українець нагадав про одну зі своїх головних чеснот.
Двигайся, пожалуйста, ноги волка кормят.
Так, саме про активну роботу на ногах. З другого раунду різниця між боксерами уже почала ставати істотнішою. Усик включався тоді, коли не йшов уперед суперник та діяв у розріз через відходи в сторону, коли Мамедов наступав. При хорошій перевазі українець ще й банально викидав більше. Це також давалося в знаки. Хай би як місцева публіка підтримувала азербайджанця, схоже, що це більше підбадьорювало йти вперед саме Сашка. Українець продовжував лупати всю скалу. Той турнір також запам'ятався божевільною зустріччю українця з росіянином Артуром Бетербієвим. Відос про це гляньте у підказці. Фінальний раунд битви між Усиком та Мамедовим мав визначити ім'я тріумфатора світової першості. Тимур логічно намагався тримати нижчого Усика джебом, але українець ухиляннями та якісним футворком давав раду таким діям противника. А потім прилипав до Мамедова і впродовж 3-4 секунд уже не відпускав того без своїх бокових. Наостанок місцевий чемпіон уже не відмовлявся від хорошої рубки до падіння, але на такий сценарій не погоджувався Олександр, який місцями затримувався в супернику, але потім якісно йшов від довгих рук противника. Інтриги перед підняттям руки не було. Рахунок 25-15. Упевнена перемога Усика над вищим опонентом.
Я дуже добре поживаю, я дуже щасливий, я дуже радий. Я дякую трибунам, те, що вони підтримували свого спортсмена. Але я виграв. Ну, то, можливо, я сильніший, але я дякую всьому Азербайджану і аплодуємо.
Хоча не все могло піти за планом української збірної. Тоді аматорський бокс був повен корупції. Олександр і сам не приховував, що йому пропонували здати фінальний бій. Але
Это неприемлемо, извините, ребята. Я очень долго к этому шел, и деньги не в приоритете для меня.
згадаємо ми і найменшого в списку найбільших – Чеза Уізерспуна. 38-річний американець не планував боксувати з Усиком в жовтні 2019-го, але погодився вийти на короткому повідомленні. Усик же збирався дебютувати у хевівейті проти Тайрона Спонга.
I'm fighting Tyrone Spong on October 12th in Wintrust Arena, Chicago, Illinois. See you all here.
Але от зі Спонгом не склалося, того спіймали на допінгу. Тому 12 жовтня Чикаго, Іллінойс і дебют Усика в надважкій вазі проти ветерана Уізерспуна зі зростом 193 сантиметри. Не гігант, але за Усика вищий та масивніший. Українець почав бій на легких ногах, накручуючи кола довкола Уізерспуна і тикаючи в того джебом. Відчуваючи себе повноправним супертяжем, американець не метушився і трохи підтискав, зрідка підключаючи правий прямий. Українець потім трохи попрацював по поверхах, кілька разів добре зачепивши Чеза правим хуком за вухо. А вже третій раунд пройшов під диктовку Усика. Українець почав вмикатися в роботу як слід, обстрілюючи противника. Бій, відверто кажучи, проходив за сценарієм Усика. Чез Уізерспун ніколи не котирувався серйозно в королівському дивізіоні, а у свої 38 і поготів. При цьому не відпускало відчуття, що Олександр моментами навіть жаліє противника. Мовляв, може закінчити от уже зараз, але на щось чекає. Олександр технічно перебивав Чеза і вкотре закрив у кутку серію ударів у четвертому раунді. Аж надто побитим американець не виглядав, хоча й пропускав достатньо.
В одному з епізодів Уізерспун добре відмахнувся правим боковим та навіть влучив в українця. Коли бій перетнув екватор 12-раундової дистанції, Усик іще трохи піднатиснув. Уізерспун виглядав просто неконкурентно. Перемога Олександра стала лише справою часу. І цей час настав після сьомого раунду. Кут Уізерспуна просто відмовився далі боксувати з українцем, який мав іще вдосталь сил. Я не постраждав. Більш за все, я втомився, і мій тренер якось врятував мене від подібних речей, тому що він просто постійно запитував мене: ти в порядку? З тобою все гаразд? З тобою все гаразд? Отже, мій тренер, типу, врятував мене від мене самого, тому що я би просто продовжував. Але Усик має бути успішним у хевівейті. У всесвітній серії боксу у нас був відмінний бій з Усиком. Ми обидва поважаємо один одного, так що, тож це знову буде приголомшливий поєдинок між нами. Подивимось, яким стане він і яким стану я. Я бажаю заявити про себе. Я хочу нокаутувати його і помститися за поразку. Поразка від нього зіпсувала мій рекорд у ВСБ. Це моя єдина поразка там. Він забрав у мене нулик у ВСБ. Я хочу взяти реванш. Ось такими словами британський надважковаговик вітав Олександра Усика у королівському дивізіоні в квітні 2021 року. Схоже, Джойс тоді ще й не підозрював, як українець проявить себе у вересні того ж року. Наразі ж мотивація в Джозефа здолати Олександра якнайвища. У березні 2013 року наш козак представляв команду українських отаманів, а Джойс бився за лев'ячі серця. Тоді саме у Великобританії гостро постала доля синьо-жовтої команди. Отаманам було необхідно перемагати, аби проходити у плей-офф ВСБ. Митрофанов та Лома у той вечір не підкачали, але поразки Ільницького та Солоненка зробили все, аби заключний матчевий бій Усик-Джойс мав принципове значення. Неозброєним оком видно, що Усик зі своїм 191 сантиметром поступався в габаритах Джойсу, який вищий на 7 сантиметрів і важчий кілограмів на 15. Олександр дав собі час на розвідку. Необхідно зрозуміти, наскільки небезпечною є боксер на прізвисько Джагернаут. За першу хвилину бою Усик не завдав ні одного удару, а Джойс ні одного не влучив. Видно те, що Джо деякою силою володіє, але це точно не темповий боксер. Олександр встиг би приміряти панаму Калуша, допоки британець готував свої удари. Згодом стало зрозуміло, чому Олександр настільки не барився. Є повільний вихід Джойса – тримай лівий боковий. Входиш не акцентовано та не реактивно – тримаєш два в розріз. Усик непогано перекривав довгі руки суперника своєю ближньою та бездоганно відпрацював ухиляннями. Джойс провалювався.
Бій проходив у середньому темпі. Джойс без перестанку ішов на противника, викидаючи двійки та трійки. Усик чітко пірнав під ближню руку суперника або ловив британця дальнім прямим на контрах. Робота показова. Моментами здавалося, що трохи продовжити атаку кримчанину, і справа може дійти до нокдауну. В плані пресингу Усик дещо надломив натиск суперника і почав сам обережно підступати, створюючи непереливки місцевому боксеру вже зі своїм пресингом. Але знову-таки доволі обережно, не заграючись. Починаючи з четвертого раунду, ні на йоту не боячись суперника, Олександр у ході власних атак показував усю ненадійність оборони Джо Джойса. Вежа він іще та, але пробивається доволі легко. Усик буквально продемонстрував майстер-клас, як працювати проти істотно більшого суперника. На контрах, із реактивними ногами та ловлячи на помилках. Навіть британська зала в п'ятому раунді скандувала «Усик».
Division, but Usyk has carried that speed from the heavyweight division, and it's just been a little bit too.
А Усик упевнено забрав усі раунди. Класна робота. Саме завдяки цій перемозі українські отамани перемогли суперника на виїзді 3-2 і попрямували до фінальної стадії. А ось і найбільший противник у кар'єрі Усика – італієць Матео Модуньо. Рівно 2 метри зросту та 208 сантиметрів розмаху рук. Таким даним позаздрив би чи не кожен представник хевівейту. Але, як ви розумієте, великий іще не значить майстровитий. Усик уже стандартно на початках бою не агресував проти італійського Валуєва, а дав супернику відчути себе боксером. Модуньо пробував пристрілюватися з дистанції, викидаючи удари в сторону Усика. Але вдала робота на ногах усе звела на нівець. У середині першого раунду українець змусив італійця понервувати, запресингувавши того біля канатів. Він тримав італійця в напрузі, мовляв, от зараз, зараз і я вистрілю, але продовжив сканувати противника. Модуньо викидав удари. Бити ж Усик почав обережно, по одному пострілу, аби приміряти зручну дистанцію. За перший раунд отаман завдав менше ударів за суперника, але влучив точно більше. І на відміну від Модуньо, українець бив з акцентом. Ударна кінцівка і можна йти на перерву. Олександр відчув, що цей бій точно його. У другому раунді Олександр знову дав Матео вимахатися, після чого запресингував двометрового візаві. Усик перед очима змушував італійця реагувати джебом. А з такою швидкістю це постійні провали. Українець у дії. Особливої уваги олімпійський чемпіон крузервейту приділив печінці суперника, яка вправно ховалася за салом. Кілька точних хуків, і от Матео дещо потягує руку до тулубу. А ось цей взагалі гармата. Нокдаун.
Left, and the left is Is really doing the damage, and Mudungo.
Італієць вирішив продовжити. Дарма. Усик увійшов із серією ударів і ураганом просто зніс противника. 2 метри боксера, а проти Усика він не зміг протриматися навіть і 5 хвилин. Таким чином українець довів, що розмір шафи впливає лише на гучність її падіння. Втім, попереду в Олександра одне з найважчих випробувань у кар'єрі – реванш проти ще одного велетня – Ентоні Джошуа. Чи вдасться Усику перемогти Ейджея іще раз? Пишіть у коментарях.